Білозерське – відносно невелике шахтарське містечко Донеччини. Кількість людей з початком війни тут зменшилась, адже дехто евакуювався до більш безпечного регіону. Жити у реаліях війни тут люди вже навчилися, але все ж занепокоєні тим, що не знають, чи прокинуться вони завтра.
Інколи гучно, інколи чути, коли у Покровську прильоти бувають. А так у нас ми вважаємо, що ми територіально так розповсюджені більш-менш спокійно.
Ну, взагалі бурлить життя. Багато хто працює, є міста. Ну, а так, настроєння, звісно, угнітаюче, тому що не знаєш, чого ждати. Тим більше діти, сини, внуки, це дуже угнітає.
З гуманітарною допомогою завжди дають кожен місяць.
Да, хорошо дают, хорошо, спасибо. Самое главное, спасибо. А то вот некоторые люди, ой, замахали там то. Я говорю, да спасибо за это, что дают. Пойди вот эту, ящик этот вот тут купи, сколько выйдет.
Вода за графіком і неприбране сміття – проблеми, що найбільше непокоять місцевих. У більшості мешканців фінансів, аби встановити свердловини, немає, тож і доводиться по декілька днів чекати на централізоване водопостачання.
А насчет воды, я не знаю, у нас вона круглосуточна і гаряча. У нас своя скважина, у нас своя насосна станція.
Нам воду дають один раз на 2 доби, на 2 години. А зараз, коли вимикають світло в Україні, інколи це совпадає з подачею води, і люди залишаються без води.
С водичкой? Плохо как. Через день дают, а вот это позавчера не было. Опять, кто ее знает. Когда хотят, тогда и включают.
Уваги нема до чистоти. У нас мешканці самі прибирають своє підвір'я, але є такі будинки, от дивіться, бачите, там, де немає вікон, це ж означає, що люди там не живуть. Прибирати ніхто не вийде. І мерія, ну, нема у нас прибиральників.
Галина Григорівна уже близько 15 років працює тут на ринку. Кожного четверга приїжджає з Дружківки. Каже, покупців сьогодні небагато.
У нас в Дружковке гучно.
Ви з Дружківки сюди приїжджаєте?
Ага, да. Постоянно гучно. И сегодня ночью было сильно гучно.
А чому ви звідти не виїдете?
А ми не будемо виїжджати. Потому що туди-сюди може це все закінчиться, а нам ніде буде жити. Хто уїжджає, той приїжджає. У нас в Дружковці двоє уїжджало во Францію, приїхало вже.
Сказала, дома саме лучше.
Аби мешканці завжди мали овочі за прийнятними цінами, Вадим приїжджає до Білозерського щотижня аж з Харківщини.
На овочі, дивіться, огірки на даний момент 55 гривень. Просто дурняк, свіжі й добрі. Капуста, зніміть, он 25 гривників. Свіжа, красива і дуже вкусна. Що у вас ще цікаве? Картопля 60 гривень, молода. Довольно ціна сносна, можна кушати. Арбузи на даний момент стоять 70 гривень за кілограм. Це недорого, производитель Туреччина, добрий і гарні на смак. Покупців у місті зараз небагато. Ну, дякуємо і за те, що вони приходять, що виручають нас, а ми стараємося їм привозити свіжу, доброкачественну продукцію.
Питання евакуюватися чи ні сьогодні задає собі кожен місцевий. Але поки жити у рідному домі більш-менш можливо, мешканці на евакуацію не наважуються.
Виїжджати не плануєте поки?
Поки ні. Ми тут живемо, на нашій українській землі.
Поки ні, у мене муж інвалід, так що він не хоче взагалі відсюди, сказав, я нікуди я не поїду, буду тільки тут, вдома.
Ми їздили, коли мій чоловік був у безкоштовній відпустці, ми їздили на захід України, нас там дуже добре прийняли, але ми повернулися, бо тут діти, лікарі, треба бути поруч, допомагати.
Знімальна група з міста Білозерське спеціально для телебачення «Капрі».